Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, вау, завдяки тобі, завдяки тобі, вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі. Перша ялинка, такі цінні спогади. Ти по FaceTime заспокоюєш поглядом. Треба зібрати свято, створити дітям. А рідні всі розкидані світом. В новорічну ніч одне бажання на всіх.
Святий Миколаю, не хочу дарунків зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових красивих пакунків, щоб мрії про інші збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопі, холоні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишили без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми своїми руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, інші бажання ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.